Черговий російський гумконвой щойно вдерся на територію України, а українські оборонці вже відчули його наслідки. Селище Піски неподалік окупованого Донецька сьогодні вночі крили з танків, артилерії і мінометів. Українські оборонці кажуть, що на цій ділянці фронту такого не було вже давно. Євген Назаренко бачив наслідки ворожої атаки.
Черговий гуманітарний конвой з Росії, я вже насправді збився з ліку, який саме знову привіз не гречку і не картоплю, тому що тут в Пісках було тиждень тихо. Як тільки заїхав гумконвой, заговорили усі калібри. Обстріл Пісків почався, як завжди, у темну пору доби. Терористи одразу почали з заборонених мінометів 120-го калібру та іншої зброї.
Почали вони стріляти десь часов 11 вечора, десь так пол 11-го. Вони. Ну, прильот же ж був 120-ки. О. Ну так от сарайчик розбомбили, так СП, РПГ работало, і плюс таке стрілкове оружие теж. І воно попадають метко, в останнє время почало бити.
Але пізніше російські найманці геть знахабніли і почали гатити з усього, що їм привезли з Росії.
Ну, вот это прилет 122-й мины, мины 122 калибра. Ночью по нашим позициям прилетело около 60 таких крупных прилетов. Да, мы не считаем 82 калибра, 120 и 122, кроме этого, работала ствольная артиллерия. Под утро выезжал российский танк, работал.
Вже і так зруйнованим майже вщент селище Піски сьогодні втратило ще кілька будівель.
Это прилетела мина 120, 120-ка.
Про те, що терористи відвели зброю, заборонену мінськими угодами, вже просто смішно казати. Ці угоди існують тільки для однієї сторони.
Кожен вечір чути возле термінал і ці близнеці, шум техніки чути. Колесний, що гусеничний. Іменно. А сьогодні утром танчик работал.
Відпрацювавши по наших позиціях, танк бойовиків тікав під залпи арти. Причому снаряди летіли хаотично, як по позиціях, так і по полях.
Танки отработали і уходили, короче, і этот самый, Саушка прикривала їхній відход. Ну, то есть, щоб там, вони, мабуть, бояться, щоб наша арта не накрила їх. А наша арта як мовчала, так і мовчить.
На жаль, українські військові змогли дати відсіч тільки тим, що дозволено цими односторонніми угодами.
Ответку дали. Из того, что не запрещено Минскими соглашениями. Самое главное сохранить жизни бойцов, не допустить потерь. Потерь. Слава богу, за эту ночь у нас не было ни раненых, ни погибших.
Вчора в Мінську 12 раз домовились про припинення вогню. Оборонці Пісків тільки посміхаються, коли про це чують. Адже, як казав Бісмарк, домовленості з Росією не варті навіть паперу, на якому були підписані. Євген Назаренко, Павел Мяснов, Олег Зуров, ТСН 1+1.